Добрий день, дорогі хлопчики та дівчатка. Хто для діток найрідніша, в цілім світі наймиліша? Хто розкаже гарно казку, подарує ніжну ласку? Хто утішить, пожаліє? Хто так любить нас із вами? Це, звичайно, наша мама. Для кожної дитини найголовніша, найрідніша, найдобріша людина – це її мама. А для кожної мами найголовніші – це ви, її доньки і сини. Щодня мама дбає про вас, оточує турботою. У мами безліч справ. Хто удома куховарить? Звісно, мама. Мамині страви найсмачніші, адже приготовані зі старанням, щирою любов'ю та хвилюванням про те, щоб ніхто у родині не почувався голодним. Мами малят мають і інші турботи. Оселю прибирають, посуд миють, займаються пранням, покупками. Усі мами зайняті, а особливо ті, що працюють. Робота для мами – це, звісно, важливо, але найважливіші для неї ви, її діточки. Тому любляча мама завжди знайде час, щоб і цікаву книжечку вам почитати, і повести вас на прогулянку, на дитячий майданчик. Давайте й ми допоможемо сьогодні мамі. Давайте допоможемо мамі купити яблука, сир, сік і хліб. Знайди ці предмети. Так. Будь помічником своїй мамі. Прибери іграшки з підлоги у своїй кімнаті. М'яч, пірамідку та ведмедика. Поклади все на місто. Допоможи мамі приготувати десерт. Знайди половинку у нижньому ряду. Збери букет з ромашок для мами.
Молодці. Любі матусі, спасибі за ласку, за ніжну турботу, за чуйність, гостинність, невтомну роботу. Господь хай дарує здоров'я і сили. Спасибі, рідненька, що ти нас зростила.